Ну що ж, ми продовжуємо наш курс формальних мов, автоматів та кодів. І наступна лекція у нас буде лекція номер 6. І ця лекція буде присвячена еквівалентності класів скінченних детермінованих акцепторів та скінченних недетермінованих акцепторів. Отже, тепер ми підійшли до фундаментального запитання. У якому сенсі детермінований скінченний акцептор і недетермінований скінченний акцептор відрізняються? Очевидно, що існує різниця в їхніх означеннях, але це не означає, що між ними існує якась істотна відмінність. Щоб дослідити це запитання, ми введемо поняття еквівалентності автоматів. Означення. Означення 2.18. Два скінченні акцептори М1 і М2 називаються еквівалентними, якщо вони розпізнають одну ту ж саму мову. Тобто, якщо мова, яка розпізнається акцептором М1, збігається з мовою, яка розпізнається акцептором М2. Як згадувалося раніше, зазвичай існує багато акцепторів для розпізнавання даної фіксованої мови. А тому будь-який детермінований скінченний акцептор має багато еквівалентних акцепторів. Приклад. Детермінований скінченний акцептор, який зображений на наступному малюнку, еквівалентний недетермінованому скінченному акцептору на наступному малюнку. Значить, чому? Ну, тому що обидва розпізнають одну ту ж саму мову. Це 10 в степені n, де n довільне невід'ємне ціле число, так? Коли ми порівнюємо різні класи автоматів, незмінно виникає запитання, чи є один клас потужнішим за інший? Під поняттям більш потужний чи потужнішим ми маємо на увазі, що автомат одного виду може досягти чогось, чого не може зробити жоден автомат іншого типу. Давайте розглянемо це запитання для скінченних акцепторів. Оскільки детермінований скінченний акцептор, по суті, є обмеженим видом недетермінованих скінченних акцепторів, то зрозуміло, що будь-яка мова, яка розпізнається детермінованим скінченним акцептором, також розпізнається деяким недетермінованим скінченним акцептором. Але оберне твердження зовсім не очевидне. Ми додали недетермінізм, а отже, принаймні можна уявити, що існує мова, яка розпізнається деякими недетермінованими скінченними акцепторами, для якої ми, в принципі, не можемо знайти детермінований скінченний акцептор, який її розпізнає. Але виявляється, що це не так.
Класи детермінованих скінченних акцепторів і недетермінованих скінченних акцепторів однаково потужні. Для кожної мови, яка розпізнається деяким недетермінованим скінченним акцептором, існує детермінований скінченний акцептор, який розпізнає ту ж саму мову. Цей результат не є очевидним і, безперечно, має бути продемонстрований. Аргументація, як і більшість аргументів у цьому курсі, буде конструктивною. Це означає, що ми фактично можемо надати спосіб перетворення будь-якого недетермінованого скінченного акцептора в еквівалентний йому детермінований скінченний акцептор. Конструкцію неважко зрозуміти. Коли ідея зрозуміла, вона стає відправною точкою для суворої аргументації. Обґрунтування конструкції таке. Після того, як недетермінований скінченний акцептор прочитає слово W, ми можемо не знати точно, у якому стані він буде. Але ми можемо сказати, що він має бути в одному стані з множини можливих станів. Скажімо, Q0, Q, Q, перепрошую, QI, QJ і так далі, QK. Еквівалентний детермінований скінченний акцептор після читання того ж самого слова повинен бути в деякому певному стані. Як ми можемо змусити ці дві ситуації відповідати? Відповідь полягає в хорошому трюці. Позначте стан недетермінованого скінченного акцептора множиною станів так, щоб після прочитання слова W, який еквівалентний детермінований скінченний акцептор, буде в стані з позначкою QI, QJ і так далі QK, як множина, так? Оскільки для множини Q станів є рівно 2 в степені розмір Q підмножин, так, то відповідний детермінований скінченний акцептор матиме скінченну кількість станів. Більша частина роботи в цій запропонованій конструкції полягає в аналізі недетермінованого скінченного акцептора, щоб отримати відповідність між можливими станами та вхідними даними. Перш ніж перейти до формального опису цього процесу, давайте проілюструємо це на простому прикладі. Приклад 2.20. Перетворіть недетермінований скінченний акцептор, який зображений ось на цьому рисунку. Вхідний стан Q0, вихідний Q1, так? Всі над алфавітом видно, який складається з двох літер А і Б, так? Перехід від Q0 в Q1 визначається літерою А, з Q1 порожньою літерою лямбда визначається в Q2, і відповідно петля має відносно літери А. В стані Q2 літерою Б визначається перехід Q2 в Q0.
І на наше завдання буде перетворити детермінований скінченний акцептор, який зображений ось на цьому рисунку, в еквівалентний йому детермінований скінченний акцептор. Недетермінований скінченний акцептор починається зі стану Q0, а тому початковий стан детермінованого скінченного акцептора буде позначено як множина одноточкова, так, стану Q0. Після прочитання літери А недетермінований скінченний акцептор може перебувати в стані Q1 або, здійснюючи лямбда перехід, у стані Q2. Тому відповідний детермінований скінченний акцептор повинен мати стан, який позначається Q1, Q2, як множина, так, двох станів. І перехід дельта від Q0A – це є стан, який позначається множиною станів Q1, Q2. У стані Q0 недетермінований скінченний акцептор не має заданого переходу на вхід, якого подається літера B. Отже, дельта від Q0B – це порожня множина. Стан, позначений порожньою множиною, означає неможливий перехід для недетермінованого скінченного акцептора. А отже, означає неприйняття слова. Так? Отже, цей стан у детермінованому скінченному акцепторі має бути некінцевим станом пастки. Тепер ми ввели детермінований скінченний акцептор стан Q1, Q2, так? Який ми позначали як множина з двох елементів множини станів, так, Q1 і Q2. А тому нам потрібно знайти переходи з цього стану. Пам'ятаємо, що цей стан детермінованого скінченного акцептора відповідає двом можливим станам недетермінованого скінченного акцептора. А тому ми маємо повернутися до детермінованого скінченного акцептора. Якщо недетермінований скінченний акцептор знаходиться в стану Q1 і читає літеру А, то він може перейти до стану Q1. Крім того, від стану Q1 недетермінований скінченний акцептор може здійснити лямбда перехід до стану Q2. Якщо для того самого входу недетермінований скінченний акцептор перебуває в стані Q2, ну, до того ж самого переходу, перепрошую, то немає зазначеного переходу. Тому ми маємо, що дельта від Q1 Q2A це є стан, який позначається як множина Q1 Q2. Так? Аналогічно ми отримуємо дельта від Q1 Q2B, це є стан Q0, так? Який позначається як елементом множина стану Q0. На цьому етапі для кожного стану визначені всі переходи. Результат є зображений ось на цьому рисунку.
І тут зображено детермінований скінченний акцептор, який еквівалентний детермінованому скінченному акцептору, з якого ми починали. Недетермінований скінченний акцептор на першому рисунку приймає будь-яке слово, для якого образ дельта зірочка від Q0W містить стан Q1. Щоб відповідний детермінований скінченний акцептор міг розпізнати кожне таке слово W, будь-який стан, мітка якого містить стан Q1, повинен бути зроблений кінцевим станом. Теорема 2.21. Нехай L мова, яка розпізнається недетермінованим скінченним акцептором MN. З множиною станів QN, алфавітом сигма, функцією переходів дельта N з початковим станом Q0, множиною термінальних станів Fn. Тоді існує детермінований скінченний акцептор MD, так, з множиною станів QD над алфавітом сигма, з функцією переходів дельта D, з початковим станом Q0, так, який позначається як множина Q0, і множиною кінцевих станів F2. Такий, що мова L розпізнається детермінованим скінченним акцептором MD. Доведення. Враховуючи недетермінований скінченний акцептор MN, ми використовуємо наведену нижче процедуру NFA to DFA, так, щоб побудувати граф переходу GD для детермінованого скінченного акцептора MD. Щоб зрозуміти конструкцію, пам'ятаємо, що граф переходу GD має мати деякі властивості. Кожна вершина має мати рівно розмір сигма вихідних ребер, кожне з яких позначено іншим елементом алфавіта сигма. Під час побудови деякі ребра можуть бути відсутніми, але процедура триває, доки вони не будуть готові. Ну, давайте сформулюємо алгоритм NFA to DFA, тобто алгоритм перетворення недетермінованого скінченного акцептора в детермінований скінченний акцептор. Перший крок. Створіть граф GD з вершиною Q0. Визначте цю вершину як початкову вершину. Друге. Повторюйте наступні кроки, доки ребра не зникнуть. Візьмемо будь-яку вершину Q, Q, і так далі, QK, так? Графа GD, яка не має вхідного ребра для деякого символа А з алфавіту сигма. Обчислюємо дельта N зірочка від Q і T А, дельта N зірочка від Q, T, А і так далі, дельта N зірочка від Q, K, T, А.
Якщо дельта n зірочка від Q А в об'єднанні з дельта n зірочка від Q J А в об'єднанні і так далі, в об'єднанні дельта n зірочка від Q K T А збігається множиною Q, L, QM і так далі, QN, так? То створюємо вершину для графа GD з міткою, яка визначається множиною QL, QM і так далі, QN, якщо вона ще не існує. Додаємо до графа GD ребро з вершинами QI, QJ, QK, так? Яке помічується так, до вершини QL, QM і так далі, QN, так? І помітимо його літерою А. Третє. Кожен стан графа GD, мітка якого містить будь-який кінцевий стан QF з множини кінцевих станів, визначається як кінцева вершина. Якщо недетермінований скінченний акцептор MN приймає порожнє слово лямбда, то вершина Q0 в графі GD також стає кінцевою вершиною. Зрозуміло, що ця процедура завжди завершується. Кожен прохід через цикл на кроці 2 додає ребро до графа GD. Але граф GD має не більше, ніж 2 помножити на кількість вершин, кількість станів QN помножити на кількість елементів алфавіту ребер, а отже цикл зрештою решт зупиниться. Щоб довести, що конструкція також дає правильну відповідь, ми аргументуємо індукцію по довжині вхідного слова. Припустимо, що для кожного слова V довжини меншої або рівної n наявність у графі GN маршруту, поміченої словом V від стану Q0 до стану QI, означає, що в графі GN існує маршрут, помічений словом V від вершини, який помічений множиною одноточковою Q0 до стану QI, так, який помічений ось такою множиною, там, серед яких є QI. Так. Розглянемо тепер будь-яке слово W, яке дорівнює V на A, і подивимося на маршрут у графі GN, позначений символом W від стану, перепрошую, позначений словом W від стану Q0 до стану QL. Тоді має бути маршрут, помічений словом V від вершини Q0 до вершини QI, і ребро або послідовність ребер, помічене літерою А від вершини QI до вершини QL. Відповідно до припущення індукції, в графі GN буде маршрут, помічений словом V від вершини Q0 до вершини QI. Але за побудовою буде ребро від стану QI до деякого стану, мітка якого містить стан QL.
Отже, припущення індукції виконується для всіх слів довжини n плюс 1. Оскільки це, очевидно, вірно, правильно для n дорівнює одиниці, то це твердження правильне для всіх натуральних чисел n. Отже, отож, коли образ дельта n зірочкою від Q0 до W містить кінцевий стан QF, то його містить і мітка образу дельта D зірочка від Q0 до W. Щоб завершити доведення, ми розвернемо аргумент, що довести, якщо мітка образу дельта D зірочка від Q0 до W містить кінцевий стан QF, то мітка образу дельта N зірочка від Q0 до W має містити кінцевий стан QF також. Це і завершує наше доведення. Аргументи в цьому доведенні, хоча і правильні, правда, дещо стислі, показують лише основні кроки. Ми надалі дотримуватися цієї практики в решті курсу лекцій, наголошуючи на основних ідеях у доведенні та пропускаючи другорядні деталі, які ви можете заповнити самостійно. Побудова в попередньому доведенні нудна, але важлива. Давайте розглянемо ще один приклад, щоб переконатися в тому, що ми розуміємо всі кроки. Приклад 2.22. Перетворіть недетермінований скінчений акцептор, зображений ось на цьому рисунку, в еквівалентний детермінований скінчений акцептор. Що ми маємо? Початковий стан Q0, вихідний термінальний стан чи кінцевий Q1, так? Переходи всі визначені. Оскільки дельта N від Q0,1 це є Q0 Q1, то ми вводимо стан Q0 Q1 в графі GD і додаємо ребро, помічене символом 0 між вершинами одноточкової множини Q0 і двоточкової множини Q0 Q1. Так само розгляд образу дельта N від Q0,1, це є множина, яка складається з одного стану Q1, дає нам нову вершину, яку ми позначаємо ось так Q1, так і ребро, помічене символом 1, між ним і ребром Q0. Тепер є декілька відсутніх ребер, а тому ми продовжуємо, використовуючи конструкцію теореми 2.21. Дивлячись на стан Q0, Q1, ми бачимо, що немає вихідного ребра, поміченого символом 0. А тому ми обчислюємо дельта N від Q0 0, об'єднані дельта N зірочка від Q1 0, і це буде в нас множина Q1, Q0, Q2, так? Це нам дає новий стан, який ми мітимо як цю множину Q0, Q1, Q2, і перехід дельта від D від стану Q0, Q1 символу 0 дорівнює множина, тобто стан, який позначається як множина Q0, Q1, Q2. Тоді, використовуючи А дорівнює одиниці, І дорівнює 0, J дорівнює одиниці, К дорівнює 2, ми отримуємо, що дельта N зірочка від Q0 1 в об'єднанні дельта N зірочка від Q1 1 в об'єднанні дельта N зірочка від Q2 1 дорівнює, це є множина, це є стан, який позначається як множина станів Q1, Q2. І це викликає необхідність ввести ще один стан Q1, який позначається як множина Q1, Q2. Так. На цьому етапі ми маємо частково збудований автомат, який зображений на рисунку. Ось. Оскільки все ж ще є деякі відсутні ребра, то ми продовжуємо, поки не отримаємо повний розв'язок на рисунку. Виглядає ось так. Ще один важливий висновок, який можемо зробити з теореми 2.21, полягає в тому, що кожна мова, яка розпізнається недетермінованим скінченним акцептором, є регулярною. Ну що ж, дякую за увагу. На цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. До зустрічі на майбутніх лекціях.